Ну що, всім привіт! Мене звуть Діана, а ви на каналі Сонечко Діана. І сьогодні я вам розповім, хто такі кемпери та джампери, та чому ними краще не бути. Для початку я вам розповім, хто такі джампери. Джампери – це ті люди, які е, пригають, коли бачать, що в них стріляє шериф, або наоборот, стріляє мардер. Ну, або хоче, звісно ж, кікнути, так скажем. Зараз я вам на прикладі покажу от приклад. Це просто джампери. Ось так вони пригають і так часто. А ще є такі люди, як спам-джампери. Вони зажимають кнопку і просто йдуть. Вот, ось так вони йдуть і не знаю, чи це працює. Я колись сама була джампером та перестала це досить швидко, тому що мені це перестало подобатись. Ну, і мені здається, що це не круто. Ну, я думаю, що краще не буде джампером, тому що джамперів недолюблюють. І вас можуть захейтити, якщо ви джампер просто на рівному місці. Ви собі пригаєте і вам можуть писати, типу, фу, джампер і так далі. Ну, це, я думаю, всі розуміють. А по-друге, якщо, наприклад, інша людина грає, ви можете заважати цим людині, тому що буде незручно, наприклад, попасти, і людина не зможе так виграти. Тепер в декого є питання, як же ж його замінити? Я порекомендувала ось так ухилятись. Ну, це перший спосіб, і я ним рідко користуюсь. Ось, але є ще, ну, інший спосіб. Можна від першого лиця дивитися і ось так ухилятись. І ходити ось так, типу, спиною. Тому що від другого лиця це зробити нереально. Ну, мені цей спосіб, наприклад, подобається більше. Ну, користуйтесь. Ну, що я вам скажу? Кемпери – це ті люди, які кікнули шерифа і стоять біля пістолету, обороняючи тим самим його, щоб ніхто не зміг його підібрати. Ось, зараз спробую вам знайти декілька фото, тому що на сервері я кемперів не бачу, і це дуже добре. Ось вам наглядне фото, це кемпер, який стоїть біля пістолету. Ну, мені здається, що так не прикольно. І, Як тоді грати? Питання. Ох, люди, ну, кемперство не люблять ще більше, ніж джамперство. Просто. Інколи в мене повідомлення в грі горять від того, що на сервері є кемпер, і вони просто починають його звати кемпером, казати: "Боже, фу, кемпер". Якщо ви такого не хочете, не будьте ним. Ну, і на рахунок, як його замінити, тут я сказати не можу, тому що джамперство це теж погано. М, Я б, напевно, вам порекомендувала просто відходити від пісто- пістолету і ухилятися, як ви, як я вам говорила, як у джамперстві, як замінити джамперство. Такий спосіб теж працює, ви відходите від пістолету і просто отак ухиляєтесь, як я вам зараз показую на відео. Мені здається, цей спосіб в сто тисяч раз краще, ніж е, кемперство, ну, тому що я рахую, що кемперство це не дуже прикольно, і я його взагалі, ну, не люблю. Я ніколи не була кемпером, як і не буду. Можливо, я знімлю відео, як я граю за кемпера або за джампера, а можливо, і разом. Але я не є ним. Тому. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і всім цього!